Як за допомогою одного Reels можна набрати 1000 підписників за день? Сьогодні я розкрию 8 секретів, які перевернуть твою стратегію і допоможуть тобі нарешті здвинути твій аккаунт з мертвої точки. А наприкінці я розповім головний секрет успіху, без якого не можна взагалі вести блог. Почнемо з одного з найголовніших правил, яке дійсно може змінити всю гру. Чи замислювався ти коли-небудь, чому деякі Reels буквально вибухають у переглядах, а інші залишаються непоміченими? Відповідь проста – це правило 80 на 20 в статистиці. 80 переглядів твоїх Reels мають надходити від нової аудиторії, а решта 20 від уже наявних підписників. І чому ж це так важливо? Тому давайте розбиратися з вами. Уяви, що ти організовуєш велику вечірку. Звісно, ти хочеш, щоб на неї прийшли не тільки твої друзі, але й багато нових людей. І чим більше новачків, тим краще. Адже саме вони можуть зробити твій блог вірусним, поділившись контентом ще з більшою кількістю людей. Так ось правило 80 на 20 – це твоя гарантія того, що на твою вечірку прийде толпа, яка зробить тебе зіркою. Все просто, якщо 80% твоїх переглядів – це нова аудиторія, то шанси на те, що на тебе почнуть підписуватися, значно збільшуються. Якщо ж більшість переглядів йдуть від уже наявних підписників, значить твій контент не досягає своєї мети залучити нових людей. Ти просто варишся в власному соку, не даючи блогу зростати. Тому сьогодні ми з тобою розберемося, як тобі вийти на нову аудиторію. І тут є помилка, яку найчастіше допускаються блогери та експерти. Це створення контенту виключно для своєї аудиторії. Так, це важливо, але якщо ти хочеш рости, потрібно виходити за межі свого звичайного кола. Отже, правило 80 на 20 – це ключовий інструмент для зростання твоєї аудиторії через Reels. Тож стеж за статистикою і намагайся зробити так, щоб твої відео залітали на непідписників. Але дуже важливо зробити так, щоб твоє відео утримувало увагу з перших секунд і змушувало дивитися його до кінця. У цьому нам допоможе один з найважливіших складників успіху – це сценарій. І неважливо, наскільки шикарна в тебе ідея або наскільки круто ти зняв відео. Без гарного сценарію твоє Reels приречене загубитися у потоці безкінечного контенту. Тому давай розберемо, чому сценарій відіграє таку ключову роль і як зробити його дійсно цікавим. Почнемо з того, що сучасний глядач неймовірно капризний. У нас з вами є буквально 3 секунди, щоб привернути його увагу. Тільки 3 секунди. І якщо за цей час ти не зачепив увагу, глядач йде далі, не дочекавшись найцікавішого. Тому дуже важливо мати гачок на увагу на початку відео. Твій сценарій має бути побудований так, щоб кожну секунду підтримувати інтерес та інтригу. Гачок може бути візуальним, звуковим або смисловим. Наприклад, ти починаєш з загадкової фрази «Ось що відбувається, коли…» і далі поступово розкриваєш суть, але не одразу. Або використовуєш якийсь несподіваний поворот сюжету, який змушує глядача додивитися до кінця.
Вот это поворот!
І воно має одразу викликати інтерес, провокацію або хоча б легку інтригу.
Твоя мета – це народити в голові глядача питання, на яке він захоче отримати відповідь. Це може бути що завгодно. А що буде далі? Чим це закінчиться? Як це взагалі можливо? І важливо, щоб це питання не дало глядачеві піти, поки він не отримає відповідь. І третій елемент – це ритм та динаміка. Відео має бути динамічним, без провисань і води. У кожному кадрі має відбуватися щось важливе, що веде глядача до фіналу. А якщо у твоєму сценарії є моменти, які не несуть особливого смислового навантаження, сміливо відрізаємо їх. Пам'ятай, ти не на Ютубі, де можна дозволити собі розтягнути оповідь. В Reels кожна секунда – це на вагу золота. До речі, стосовно Ютубу, 90% дивляться мене без підписки, тому прошу натиснути кнопку підписатися, поставити лайк цьому відео. Ну якщо ти вже дуже сильно хочеш підтримати україномовний контент, то напиши будь-який коментар. Це дуже мотивує створювати цінний контент для тебе. Дякую. І головна проблема, що багато блогерів і експертів не знають, як правильно створювати такі сценарії, які дійсно працюють. Через це вони або не знімають, або взагалі закидають блог, думаючи, що це дуже важко, або взагалі не працює. Якщо ти теж відчуваєш труднощі з веденням блогу та монетизацією блогу, то у мене є для тебе рішення. Переходь за посиланням в описі та отримай доступ до мого авторського курсу, де я крок за кроком пояснюю, як створювати креативні рілси. Я створив понад 40 уроків, які допоможуть тобі навчитися не лише утримувати увагу глядачів, а писати креативні сценарії та демонструвати свою експертність і ще й заробляти на цьому від $1000 на місяць. Тому подробиці в описі. Тепер, коли ми розібралися, як же нам утримувати увагу глядача за допомогою сценарія, давай поговоримо про не менш важливу складову – це звук та візуал. Бо навіть найкрутіший сценарій не врятує твоє відео, якщо звук і картинка будуть на рівні домашнього відео 90-х. Отже, ми вже з вами зрозуміли, що сценарій – це основа всього, але давайте не забувати, що Reels – це не просто текст, це відеоформат. І тут на перший план виходять два ключові елементи – це звук та візуал. І чому ж вони так важливі? Тому що глядач сприймає ваш контент комплексно. Якщо хоча б один із цих елементів буде слабким, ви ризикуєте просто втратити його увагу. Почнемо зі звуку. Як не дивно, але хороший звук часто важливіший за картинку. Подумай сам, скільки разів ти закривав відео, бо не чув, що говорить людина. Поганий звук дратує і змушує напружуватися, а це останнє, що хоче робити глядач, коли гортає стрічку Instagram. Навіть якщо у вас чудовий сценарій і красива картинка, але звук хреновий, глядач просто піде. І щоб уникнути цієї помилки, використовуйте мікрофони, які забезпечують чистий і чіткий звук. І не забувайте і про музику, якщо вона доречна. Правильно підібраний трек може посилити емоційний вплив вашого Reels і створити потрібний настрій. Тепер про візуал. Чому ж важливий якісний візуал і як його взагалі досягти? У першу чергу візуальна складова – це те, що робить ваш контент привабливим з першого погляду.
У сучасному світі, де всі звикли до яскравих і стильних зображень, неякісне відео може просто миттєво відбити бажання дивитися його далі. Якщо ваш контент виглядає як запис на стару мильницю, глядач, скоріш за все, просто перегорне далі, навіть і не буде пробувати зрозуміти, про що ви там взагалі говорите. Звісно, це не стосується мемів або крінж-контенту, але ж ми з вами прийшли зовсім за іншим. Зустрічають по одежці, як кажуть, да? І в Reels одяг – це ваш візуал. І якщо ви типу халатно ставитеся до свого візуалу, то глядач подумає на підсвідомому рівні, що ви так само віднесетеся до свого продукту, наприклад, або до своїх консультацій, так? І це не мої думки, це думки глядача. Використовуйте світло, щоб картинка була яскравою і чіткою, навіть якщо у вас немає професійного обладнання. Намагайтеся знімати в місцях із хорошим природним освітленням. Також дуже важливо звертайте увагу на композицію кадру, що знаходиться в фокусі, які розташовані об'єкти, наскільки гармонійно виглядає взагалі цілком картинка. І тепер, коли ми розібралися з важливістю звуку, візуалу, настав час поговорити про те, що дійсно виділяє вас серед тисячі інших Reels. Це креативна подача. Креатив допомагає створити щось унікальне, незабутнє, щось, що змусить глядача зупинитися і подивитися саме ваше відео до кінця. Справа в тому, що конкуренція в соцмережах виросла до небачених висот. Практично кожен блогер, спеціаліст або бренд зараз намагається використовувати Reels для просування. І контенту стало так багато, що він почав просто зливатися в одну велику безформену сіру масу. І глядач бачить одне й те саме щодня, ті ж теми, ті ж жарти, ті ж тренди. І щоб змусити його зупинитися на вашому відео, потрібно щось, що виділить вас з загальної цієї сірої, ненужної маси. І як же нам з вами продумати оригінальний формат подачі? Почніть з того, щоб відмовитися від шаблонів. Так, тренди взагалі важливі, але якщо ви просто повторюєте те, що вже розробили сотні інших, глядач не буде здивований і тим більше не буде на вас підписуватися. Постарайтесь привнести щось своє, що асоціюватиметься саме з вами. Це може бути незвичний стиль монтажу, нестандартний ракурс або подача, несподіваний поворот сюжету або навіть ваше унікальне почуття гумору. Уникайте банального копіпасту ідей у конкурентів. Тут важливо пам'ятати, що надихатися можна, але сліпо копіювати – ні. І якщо ви бачите, що ідея вже здобула популярність у когось іншого, подумайте, як її можна адаптувати під свій стиль і свою аудиторію, під свій контент. І креатив – це не лише про зовнішній антураж, це також про те, як ви подаєте інформацію. Наприклад, ви можете використовувати асоціативний ряд для створення унікального сценарію. Як це взагалі працює? Припустимо, ваша тема – це здорове харчування. І замість того, щоб просто перелічувати корисні продукти, ви можете побудувати асоціації. Фастфуд – це шкідлива їжа, шкідлива їжа – це проблема зі здоров'ям, проблема зі здоров'ям – це лікарня. І уявіть собі, як ви розповідаєте про це, перебуваючи в образі лікаря. Це одразу додає унікальності і робить контент незабутнім, тобто ви виділяєтеся. Але пам'ятайте, що креатив – це не завжди про зовнішні ефекти або перевдягання.
Іноді найпростіші ідеї можуть спрацювати найкраще. І важливо знайти те, що працює саме для вас і що відображатиме вашу індивідуальність. І креатив – це не вроджений талант, а навичка, яку можна розвивати. Креатив – це м'яз, який можна прокачати, як жопку в спортзалі. І якщо тобі здається, що ти не володієш достатньою креативністю, просто почни тренуватися. Або переходь за посиланням в описі і тренуйся з тренером. Так твій шлях до слави буде легшим та швидшим. Тепер, коли ми вже з вами поговорили про креативність, давайте розберемо ще одну важливу складову успішних Reels – простоту і зрозумілість. Здавалося б, що може бути простіше, але насправді саме цей момент часто залишається поза увагою. Все просто, чим зрозуміліший ваш контент, тим більше людей його зрозуміють і, відповідно, підпишуться на вас. Люди не хочуть ламати голову над складними термінами або заплутаними сюжетами. Вони заходять у соцмережі, щоб розслабитися і отримати інформацію у швидкій, доступній формі. І якщо ваш контент зрозумілий, він уже має перевагу перед іншими. І важливо розуміти, що навіть найскладніші ідеї можна пояснити простими словами. Уявіть, що ви пояснюєте щось дитині. Так само доступно і зрозуміло має бути в ваших рілсах. Уникайте складних формулювань, говоріть коротко і по суті, і ваші глядачі повинні зрозуміти суть за лічені секунди. І не бійтеся спрощувати матеріал, це не зробить його якимось менш цінним, а навпаки, розширить вашу аудиторію. А часто буває так, що автори намагаються показати всю глибину своєї експертності, але забувають, що їхні глядачі не володіють такими ж самими знаннями. У результаті контент стає перевантаженим і складним для сприйняття. А ваше завдання – це донести інформацію так, щоб вона була зрозуміла кожному, а не тільки тим, хто розбирається в цій темі. Подумайте про свою цільову аудиторію. Хто ці люди? Який у них рівень підготовки? Можливо, ваша аудиторія складається взагалі з новачків, які тільки починають розбиратися в темі. Тоді важливо говорити з ними максимально просто і використовувати приклади, аналогії, порівняння, метафори, які зрозумілі і близькі взагалі вашій аудиторії. Чим доступніший ваш контент, тим більше людей його сприймуть і будуть готові підписатися на вас. Адже ніхто не хоче почуватися дурним, намагаючись зрозуміти, про що взагалі йдеться мова. Люди не будуть сидіти і думати, про що він мав на увазі. Він, скоріш за все, просто прогорне вас. А тепер настав час поговорити про те, що дійсно робить контент вірусним. Йдеться про емоції. Емоції – це те, що змушує людей не просто дивитися ваші Reels, але й ділитися ними, залишати коментарі і, звісно, підписуватися на вас або купувати. Уявіть собі, що ви дивитеся відео, яке змушує вас сміятися, або зворушує вас до сліз, або змушує задумуватися. Це емоції, які спонукають нас до дії. У світі соціальних мереж емоції відіграють ключову роль, оскільки вони спонукають до негайної дії, будь то лайк, коментар або репост, або кнопка підписатися. Гумор, радість, здивування, захоплення – все це працює на те, щоб ваше відео стало вірусним. І чому ж емоційний контент найчастіше викликає репости або цільові дії? Справа в тому, що емоції – це універсальна мова, зрозуміла кожному.
Коли відео викликає сильну емоцію, людям хочеться поділитися цим з іншими. І емоції допомагають встановити особливий зв'язок з глядачем. А особливий зв'язок – це головний мотиватор для того, щоб люди ділилися вашим контентом. Подумайте самі, скільки разів ви пересилали друзям відео просто тому, що воно розсмішило вас або здивувало. Саме так і створюється вірусний ефект. І емоції – це взагалі супер важливо, але щоб залучити дійсно велику кількість підписників, потрібно звернути увагу на тематику вашого взагалі контенту. І ось тут виникає важливе питання: на які теми знімати Reels, щоб охопити максимально широку аудиторію? Все просто, чим ширша тема, тим більше людей вона зачепить. А якщо ви фокусуєтеся на вузькоспеціалізованих темах, то швидше за все ви будете залучати тільки тих, хто вже цікавиться цією нішею. Але якщо ви знімете відео, яке може бути цікавим широкій аудиторії, і 17-річному хлопцю, і 60-річній бабусі, у вас з'являється шанс залучити мільйони глядачів, які спочатку навіть і не думали, що їм буде цікаво те, про що ви робите та про що ви розказуєте. Звичайно, не варто забувати про свою основну аудиторію та спеціалізацію, але іноді дуже корисно розширити межі і включити у свої Reels теми, які цікаві ширшому колу глядачів, і головне, щоб вони були пов'язані з вашою нішею. Наприклад, якщо ви експерт по фітнесу, знімайте не тільки про якусь там, знаєте, правильну техніку виконання вправ, але й про те, як мотивувати себе на тренуваннях, як фітнес впливає на психічне здоров'я, наприклад, або навіть про те, як правильно підібрати спортивний одяг. Це допоможе вам охопити не тільки тих, хто вже в темі, але й тих, хто тільки починає свій шлях, які знаходяться около цієї теми. Але як бути, якщо ви вже знімаєте різноманітний контент, але все ще не бачите значного приросту аудиторії? Тому час замислитися про те, щоб вийти за межі однієї платформи і використовувати мультиканальний підхід. Припустимо, ви вже створили крутий контент, який зачіпає увагу глядачів. Але чого ви його ховаєте від глядачів, які сидять на інших платформах? Розміщення контенту на різних платформах суттєво збільшує ваші охоплення та допомагає залучити нову аудиторію. Ось вам приклад. Моє відео набрало в Instagram 2 мільйони переглядів. Я залив його в TikTok, і там воно набрало 6 мільйонів переглядів. А потім я залив його в YouTube Shorts, і воно набрало ще 37 тисяч переглядів. Тому тут важливо зрозуміти, що кожна соціальна мережа має свою унікальну аудиторію. Якщо ви публікуєте свій контент тільки на одній платформі, ви втрачаєте можливість бути поміченим на інших. Це як просувати продукт в одному магазині, коли є можливість продавати її в усій мережі супермаркетів. Різні платформи – це різні можливості, і ігнорувати їх – це буде стратегічною помилкою. На сьогодні основні гравці на полі коротких відео – це Instagram Reels, TikTok і YouTube Shorts. І кожна з цих платформ має свої особливості і алгоритми, але вони всі надають величезні можливості для вашого зростання. Не варто забувати і про той самий Facebook, який хоч і втрачає популярність серед молоді, Але все ще має широку аудиторію, особливо у віковій категорії 35+. Іноді буває так, що ви виставляєте відео, дублюєте його зразу в Facebook, і воно в Фейсбуці набирає просто мільйони переглядів. А ці мільйони переглядів можуть вам принести не одну тисячу доларів. Тому розміщення контенту на різних платформах збільшує ваше охоплення і допомагає залучити вам нову аудиторію. Не забувайте, будь ласка, про мультиканальність. І головний секрет – це створення унікального контенту, який відображає вашу індивідуальність і викликає відгук у глядачів. У світі щодня з'являються тисячі нових відео, і виділятися стає нам з кожним днем все дедалі складніше. Але той, хто вміє поєднати креативність з системним підходом, з системою продажів, хто знає, як утримувати увагу глядачів і створити емоційний зв'язок з аудиторією, має всі шанси на швидке та стабільне зростання не лише у переглядах, але й у заробітку в соціальних мережах. Ваші Reels мають бути не просто розважальними чи інформативними. Вони мають бути частиною вашої історії, частиною вашого бренду, який глядачі запам'ятають і з яким будуть асоціювати себе і тебе. І найважливіше – це не намагатися бути схожим на когось іншого. Покажіть свою унікальність, свою точку зору, і аудиторія ваша знайде вас. Ви маєте стати персонажем, за яким хочеться стежити. І пам'ятайте, що в соцмережах зараз заробляють не ті, хто має більше дипломів, а ті, хто вміє працювати з увагою людей і може показувати свою цінність світу. Ваше завдання – це створити контент, який буде не просто переглянутий, а який запам'ятається, надихне і, можливо, змінить чиєсь життя. Якщо ви хочете досягти успіху в Reels та швидко набрати підписників, об'єднайте всі ті поради та секрети, про які ми сьогодні говорили у відео. Удачі!